Депутати Верховної Ради Петро Порошенко та Григорій Заболотний сьогодні звітували про свою роботу за рік. Говорили насамперед про необхідність підписання угоди про співпрацю з Європейським Союзом. Крім того, Григорій Заболотний презентував законопроект, який стосується держслужбовців. Петро Порошенко, в свою чергу, розповів про свою пропозицію, яку виніс на розгляд сесії. Це постанова про відзначення 810-річчя з дня народження першого короля Русі України Данила Галицького. Народний обранець також висловив своє категоричне ставлення до проекту закону про запровадження земельного банку.
Жахливий законопроект, який фактично розблоковує питання приватизації землі, але не через шляхи створення цивілізованого ринку, де інтереси селянина будуть захищені через високу мінімальну ціну на землю, щоб селянина не обдурили, а навпаки, створення монстра, який поза ринковими умовами, за безцінь буде як розпоряджатися державною землею, так і за безцінь вилучати цю землю в селян. Поки що нам вдалося забезпечити неприйняття зазначеного законопроекту.